У Івано-Франківську відбулась прес-конференція рятувальників, синоптиків та газовиків. Розпочали із ситуації в області. Через хуртовину, яка панувала вихідними на Прикарпатті, до чотирьох сіл досі ускладнений проїзд. Натомість електропостачання відновили у всій області. Негода додала рятувальникам чимало роботи.
Нам приходилося транспортувати важкохворих людей з населених пунктів, селів, з яких не було доїздів, за допомогою техніки високопрохідної. Ми доставляли важкохворих людей в лікувальні заклади, які знаходились в районних центрах. Так ми доставляли вагітних жінок, породіль, також чоловіка з інсультом.
Протягом цих днів та особливо у осінньо-зимовий період збільшилась кількість пожеж. Найчастіше лихо трапляється через неправильне використання пічного опалення та електроприладів.
На цих пожежах гинуть люди, а особливо це турбує, коли гинуть діти. Так, останній випадок, який трапився, це Надвірнянський район, село Пасічна, де на пожежі загинула півторарічна дитина.
Тільки за цей рік у вогні загинули 50 мешканців із Коломийського, Косівського, Надвірнянського та Тлумацького районів. Аби уникнути таких трагічних наслідків, рятувальники вкотре нагадують про правила пожежної безпеки.
Дбати про належний протипожежний стан своїх помешкань, дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, не палити в ліжку, слідкувати за справністю електропостачання, електромережі, в разі виходу з приміщень не залишати вимкненими електропобутові прилади, використовувати для обігріву помешкань тільки сертифіковані електрообігрівачі, дотримуватись правил пожежної безпеки при використанні індивідуальних систем опалення та систем пічного опалення.
Також у період холодів традиційно зростає кількість трагедій, пов'язаних із використанням газу у побуті. Причини – самовільне встановлення, заміна та підключення приладів, несправні вентиляційні канали та інші.
При будь-яких порушеннях, неважно, чи то є запах газу, чи то є неналежна робота якогось того чи іншого газового приладу, чи люба підозра на такі речі, пам'ятайте, що є цілодобовий телефон 104, аварійно-диспетчерська служба. У нас по області функціонує в кожному районному управлінні 27 дільниць, які є газифіковані, які цілодобово на службі і можуть надати кваліфіковану допомогу, і тільки після їхнього інструктажу можна приймати ті чи інші дії.
Участь у прес-конференції взяв і заступник керівника обласного центру з гідрометеорології Юрій Горбенко. Він зазначив, що найближчим часом погода на Прикарпатті стабілізується. Сильні морози прийдуть у середині грудня.
Суттєві морози десь до 15 градусів, десь в середині грудня. Але Таким найхолодніший місяць це буде січень місяць. Грудень і лютий помірково такі будуть.
Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.